Доброго день, шановне панство. Хочу показати стартер. Купив в чоловіка стартер РВ. Все, візитка. Хочу показати. Поставив стартер 12 вольт поставив. Плита перехідна РВ. Все до такої точності зроблено, все стає, нема до чого вцепитися. Та нема до чого вцепитися. А заводи 12 вольт з півоборота. Та з півоборота. Щас. Ось я кнопку вивів. Щас. Півоборота. Рекомендую всім. Та рекомендую всім.